Оновлення парку чернігівських рогатиків, напевно, найочікуваніше покращення дві тисячі шістнадцятого року. Чекали десять нових тролейбусів. Та не так сталося, як гадалося. Закупівля виявилась складною і заплутаною. Перший тендер на десять сучасних низькопідлогових електромашин оголосили ще на початку року. Та тоді транспортні чиновники в умови закупівлі з якогось дива включили пункт про необхідність у продавця за попередній рік двох поставок щонайменше по двадцять п'ять рогатиків. Цим умовам не відповідав жоден з трьох учасників, тому антимонопольний комітет цю закупівлю скасував. Після цього був терміново оголошений наступний тендер, щоб не залишити місто легенд без очікуваного електротранспорту.
Тендер был у нас объявлен э, пятого августа. Вот, проходит он э, по закону в два этапа. Э, Первый этап – это преквалификация, и второй – раскрытие ценовых предложений. Значит, э, было допущено по результатам э, второго этапа было допущено к торгам два предприятия. Это СП «Яникс», э, который представляет технику Белкоммунмаш, и э, наш черниговский производитель, э, ну, Черниговский автозавод.
Не дивлячись на усі потуги, і другий тендер пройшов не ідеально. На цей раз учасників лише двоє – вже відомі Янікс і ЧАЗ. Та ось після оголошення переможцем ЧАЗу луцька фірма подає скаргу до антимонопольного. Останній її відхиляє, і СП «Янікс» позивається до суду вже на антимонопольний комітет.
седьмого ноября э, Киевский суд регистрирует э, эту жалобу, вот, но нам неизвестно, принята она к рассмотрению или нет. Поэтому теоретически э, срок подписания договора э, должен был бы быть закончен двенадцатого числа. Но точно мы не готовы вам сказать, м, так это или нет. Мы направили э, на площадку Прозорро запрос. Э, Мы советуемся с юристами, как правильно в этой ситуации поступить.
Першочерговий строк закінчення закупівлі сплив дев'ятого листопада. Тоді в ЧТУ збирався тендерний комітет. Через відсутність підписаного переможцем договору вирішив закупівлю призупинити. Та ось наступного дня з'явився кур'єр з підписаною ЧАЗом угодою. Своє запізнення пояснили тим, що через судову тяганину дата закінчення мала перенестись.
После э, того, как они нам предоставили десятого числа договор, э, одиннадцатого числа пришел запрос на подписание этого договора, вот, э, в котором они указывали конечную дату, по их мнению, двенадцатое число. Ну, здесь тоже логика есть, потому что на два дня была приостановлена процедура, ну, подписания договора.
І поки тролейбусники консультуються з експертами системи «Прозоро» і юристами міськради щодо вирішення питань проблемної закупівлі, жителі Козацької, де контактна мережа майже готова, так і будуть чекати на відкриття нового прямого маршруту з Масанів на Рокосовського. А люди з інвалідністю в очікуванні низькопідлогових рогатиків, щоб без сторонньої допомоги пересуватись містом.